Вован, давай покажу цікавий фокус.
Давай.
Загадай число.
Загадав.
Тепер говори вслух на камеру.
22.
Тримай. Загадай тварину.
Загадав.
Тепер говори вслух на камеру.
Лебідь.
Тепер загадай колір.
Загадав.
Говори його вслух на камеру.
Білий.
Окей, тепер загадай стрілочку вверх або вниз.
Загадав.
Кажи стрілочку на камеру.
Вгору.
Тепер дивись, колір, який ти загадав.
Так, білий.
Стрілочка.
Так.
Пташка.
Так.
Число.
Так, воно.
Красавчик.